Всім привіт! Мене звати ВікторіяДроневич, я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Сьогодні у мене таке коротеньке відео, звіт у ес пе Шапкоманія двадцять двадцять три. Ну, недаремно я в шапочці, яка просто щойно зі спиць. Зараз ви її побачите поближче на столі. Це новенька, ви ще її не бачили. Цей спільник організувала Раїса з каналу Раїса Бере. І також там брало участь дуже багато цікавих талановитих майстринь. Ну що ж, а зараз прошу вас до столу і роздивимося все поближче. Дівчаточка, роблю для вас невеличку підзйомку, тому що цих шапочок вже в мене не буде на руках, коли я буду знімати е, звітне відео. Трошечки вам про них розповім. Зараз в тренді шапочки докер або докерша. Вони в'яжуться однаково що на чоловіка, що на жінку. Для осені я вважаю саме те. Я вставлю фото, як вони виглядають на голові. Ну, клас, мені подобаються. Давайте трошечки розповім технічні характеристики. До речі, в мене вийшов майстер-клас на такі шапочки. Залишу вам в описі під відео. Якщо зацікавило, переходьте, в'яжіть і собі такі. Так, ця шапочка зв'язана на спицях два з половиною із пряжі Casall Wool сто сімдесят п'ять. Це сто відсотків Superwash Merino, мериносова шерсть в п'ятдесяти грамах сто сімдесят п'ять метрів. На цю шапочку я набирала сто шістдесят петель. Дівчатка, повірте, вона йде на вхват голови шістдесят, саме на такий я в'язала. Вона добре тянеться, але мені дуже подобається, як вона повертається в свою форму. Знаєте, після прання розпливлася, як висохла, зібралася до кубки. Це мене порадувало, всі петелечки розрівнялися. В'язання досить тоненьке, але, ви знаєте, було досить приємне, пряжа дуже приємна в роботі. На цю шапочку пішов один моточок, і з другого моточка я взяла зовсім трішечки. Я в'язала, дівчатка, в одну ниточку, таку тонесеньку, бачите? Ну, ось так от. Давайте я вам її, ну, можливо, я не скажу, що пішло шістдесят грамів. Так от, коли вона була ще в мене мокра, я її підвертала, і тому вона трошечки, бачите, ось тут форму, але вона була повністю вся рівнесенька. Після прання, до речі, ця шапочка витяглася на два сантиметри. Так що, якщо будете в'язати з такої ось пряжі, то враховуйте.
Ну, зразочок я в'язала невеличкий, не дуже він був, ну, я його не прала, дівчатка, тому про, що на два сантиметри, ну, але це гірше від цього шапочка гіршою не стала, вона класно виглядає по голові, я думаю, ви вже побачили по фото. І ще я зв'язала чоловічу, це в мене було таке замовлення для парочки. Чоловічу я, от коли від цієї пряжі я в захваті, але, ви знаєте, ну, якщо ви не любите таке настільки тоненьке в'язання, в'яжіть дві ниточки, ну, але тоді розхід на шапочку, мабуть, моточки три буде. А, дивіться, якщо по ціні, то це три моточки триста гривень вам вийде. Так що ось якось так. Я думаю, дешевше буде купити мериносову шерсть у бобінах, якщо, звичайно, ви любите розмоти і в'язати в декілька ниток. Це ось так от. Ну, це я розповідаю, як, ну, все як є. Так, цю шапочку синю я в'язала з пряжі Yarnart Merino Deluxe п'ятдесят. Дивіться, у нас тут п'ятдесят шерсті, п'ятдесят акрилу, в ста грамах двісті вісімдесят метрів. А що нам тут спиць? Ух ти, нам спиці рекомендують три з половиною, дівчатка. Я в'язала також цю шапку на два з половиною, тому що я хотіла, щоб вона була більш схожа, знаєте, на таку фабричну, щоб вона була, ну, дуже-дуже така щільна, акуратна, щоб під час носки вона, знаєте, не розтяглась там. Ну, розумієте, я в'язала на замовлення, щоб все-все було дуже гарно. А, що хочу сказати ще. Мені подобається ось це закриття. На цю шапочку пішло вісімдесят грамів, тут стограмовий моточок. Знаєте, я не дуже нею задоволена цією пряжею. Тут така в мене спиці, я в'язала на китайських, вони не дуже гострі, але м, чіплялася кожна петелька. Вона якась, ніби так виглядає, знаєте, ніби тут є шерсть з пушком. Але, дівчатка, вона якось така, як, не знаю, це все-все чіплялося за спиці. Було не дуже зручно нею в'язати. Що мені подобається, дивіться, як класно вона двостороння. Тобто, якщо заховати досить акуратно хвостики, то ви отримаєте двосторонню шапочку.
Бачите? Ось яке тут класне закриття, мені зсередини воно подобається ще більше. Я не знаю, як ці шапочки будуть носити, ну, але класно. Просто отак от двостороння шапочка виходить. Мені це дуже сподобалося. Так що отакі от шапульки в мене також є готові для нашої шапкоманії. Я їх рекомендую, дуже класні. Я вже думаю, можливо, і собі треба повторити, сподобалося мені. Від цієї пряжі я в захваті. Її можу рекомендувати, ну дуже сподобалось. Єдине, що е, все ціна. Один моточок, здається, я купувала чи сто, чи сто десять гривень, ну щось таке от. Можливо, є в інших магазинах дешевше. Дивіться, вибирайте самі. Ну, ця мені не дуже, ви знаєте, напівшерсть від Alize, Lana Gold Classic, здається, там, де двісті вісімдесят метрів на сто грамів, то вона більш приємна. Це також лягає гарно в полотні, акуратно, але та пряжа більш приємна, більш зручна в роботі. Отак от. Це такий мій висновок. Ну що ж, дівчатка, давайте роздивимося поближче ті шапочки, які в мене є в наявності. Одну я з них віддам після відео, ну але ж поки що покажу вам. Отже, ця з останніх, ви її ще не бачили, не знімала на неї майстер-клас. Щойно ви бачили її на мені. Хотіла лакшері рвань, але ви знаєте мене, я люблю, щоб вона була хоч і лакшері рвань, але якась лаконічна, і щоб їй було зовсім непогано. Вставила ось тут такі цікаві кільця, мені подобається, як це виглядає. Не знімала майстер-клас, тому що, ось так, тому що в інстаграмі я робила опитування і е, не було позитивних відгуків для того, щоб відзняти шапку такого формату. Так що я і не знімала. Тут нічого особливого, тут на шість клинів вона зв'язана, так як я в'язала свою синю, можете подивитися в майстер-класі. Фіксований відворот, ну і ось така рвань. В'язала із пряжі. У мене тут така не дуже етикетка, Ярнарт Super Merino. На сто грамів двісті вісімдесят метрів, спицями номер три. І, дівчатка, мені сподобалася ця шерсть, ця пряжа, не дивлячись на те, що тут двадцять п'ять відсотків шерсті і сімдесят п'ять відсотків акрилу. Чому вона мені сподобалася? Тому що пряжа, добре, давайте приберемо. Тому що пряжа приємна в роботі, От я казала, що там, там, де було п'ятдесят відсотків шерсті, мені не сподобалося. Вона була, як сказати, така вся колюча, така ниточка, яка весь час зачіпалася. Ця така більш гладенька. Ну, одним словом, з нею було дуже приємно працювати, мені дуже сподобалося. Шапочка до прання, вона щойно зі спиць, ще, звичайно, що петельки не розправилися. Після прання вона буде виглядати ще краще. Ну, але і так, ну, я не важила, дівчатка, ну, судя по е, залишку, грамів вісімдесят десь пішло. У мене тут фабричний набірний край по колу, майстер-клас на такий край у мене є на каналі. Залишу вам посилання внизу під відео. Ну, шапулька мені подобається, вона досить стильна і молодіжна, класна. Так, ходімо далі. На ось ці шапки ви бачили, хто дивиться мене, майстер-клас на моєму каналі, трендові шапки. Тут пряжа була використана метражем сто метрів на сто грамів. Тут я підозрюю, що це біла взагалі сто відсотків шерсть, не знаю, дівчатка. Я викинула етикетки, якщо цікаво, там в майстер-класі подивитися. І я в майстер-класі ще там рекомендую, які ви можете взяти артикули пряжі зі схожим метражем із турецьких, знайомих нам, зрозуміло, так? Тому що це я в'язала пряжа чи з Німеччини. Я вже, дівчатка, не пам'ятаю, це подарунок був моєї підписниці, за що їй щиро вдячна. І, звичайно, коли я побачила ці моточки, я відразу вирішила, що все, у нас будуть класні трендові шапки, модні в цьому році. Ось така цікава маківка. Ви знаєте, коли я в'язала, Маруся сказала, що їй буде біла, а мені коричнева. Хоч я не люблю цей колір, але погодилася. А тепер, як ви бачите, що коричнева носиться постійно, тому що тепер вона, коли йде на двір, одягає коричневе, а біла так і лежить. Ну, ми з нею можемо, шапки дуже добре тянуться, і ми можемо, ну, мінятися. Ось так, стограмові моточки, сто грамів йде на ось таку шапочку. І там хвостик залишається буквально закрити маківку. Так що ось такі шапульки ще є. Посилання на майстер-клас я вам залишу. Тут фіксований відворот, звичайний набірний край і ось такі цікаві збавляння. Так, дівчатка, йдемо далі. І ось такі шапулечки в стилі Burberry. Це в мене залишався стограмовий моточок із мого джемпера.
Так, це основний колір оранжевий, пряжа була Ангора Real сорок від Alize. І додаткові ниточки взагалі тут абсолютно всі різні, вони просто єдине, чим вони <laughs> схожі, що вони також пухнасті, як ось ця ангора. Ну, звичайно, ангора від Alize, ну, я так розумію, там взагалі одна синтетика, ніякого немає того пуху ангорового чи ще щось. Ну, ну, воно видно, що це <laughs> не ангора, дівчата. Знімала майстер-клас, набірний край, який не закручується, показувала, як змінювати ниточку, як робити вишивку. До речі, в мене є окреме відео, як декілька видів, як робити вишивку по в'язаному полотну. Також вам залишу посилання, можливо, вам буде цікаво. Закривала на чотири клини і зшивала ще додатково голочкою, щоб був ось такий ефект лопатки. Отака от шапочка. Це на обхват голови шістдесят, це на п'ятдесят чотири. Ось такі ще дві шапулі. Ці дві шапочки, ну, на них пішов стограмовий моточок, ну і, звичайно, ще додаткові тут ниточки. І, звичайно, що я ще в майстер-класі розповідаю, що можна по-різному робити вишивку. Ну, взагалі, ваша фантазія, як ви можна більше смужок, менше. Все, як ви захочете. І, знаєте, в такому яскравому кольорі мені ось це поєднання, сама ось ця задумка, так, ідея подобається набагато більше, вона якась не блякла, вона <laughs> яскравіша і цікавіша. Ну, більш, мені вона здається якоюсь більш сучасною, можливо, це лише така моя думка. Дівчатка, я вам ще зніму, які в'язалися пов'язки, залишу на них два майстер-класи в описі під відео і залишу зараз вам тут фото. На жаль, в мене в наявності їх немає, тому що вони були одна подарована, інші продані. Але фото залишилися, я не робила підзйоми, бо я думала, що може ще буду в'язати пов'язки, але мені вистачило тих, що є. Дякую Раїсі, що зібрала нас всіх, організувала такий чудовий проєкт. Мені він точно був потрібен. Шапочки мене в цьому році просто захопили. Була тепла, цікава атмосфера, дівчата нав'язали багато цікавезних шедеврів. Було приємне спілкування в чаті, мені все сподобалося.
Єдине, що я показувала вам більше задумок, але нічого страшного, я їх ще буду в'язати обов'язково, тому що нам потрібні ще зимові шапочки. Ці зараз на таку погоду, як у нас зараз, то мінус два, то нуль, то вони якраз добре знадобляться, але вже треба подумати про те, щоб пов'язати трошечки тепліші. Ну, ось такий цікавий проєкт. Знаєте, на жаль, він завершився, я б ще в'язала б шапки і буду в'язати, ну, але всьому є свій час. Я дякую, що він був. Дівчатка, я не прощаюся, зараз ви побачите мої пов'язочки і, звичайно, що зустрінемося з вами в нових відео.